Всім доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми продовжуємо надалі обговорювати тему формування двопалатного парламенту. Хочу зазначити лише одне, що попереднє відео стосовно формування двопалатного парламенту набрало цікавість у глядачів. Дуже було багато залишено коментарів, люди обговорювали, тобто ця тема, я так вважаю, цікава глядачам YouTube каналу. І це добре, тому що люди мені і в особисті повідомлення задавали багато питань. І тому ми сьогодні будемо говорити про двопалатний парламент. Тим паче хочу сказати, що відповідні листи вже направлені на розгляд керівництва держави для того, щоб коли прийдуть відповіді, ми зробимо окреме відео і побалакаємо на цю тему. Хочу сказати ще одне, що я залишу в коментарях ссылку на попереднє відео, яке було зроблено стосовно питання формування двопалатного парламенту. А сьогодні ми розглянемо одну з палат, це верхня палата, яка має назву Сенат. Ми будемо говорити про функції цієї палати. Ну, в першу чергу, хто її буде представляти? Представниками палату Сенат будуть обрані міські голови, які одноосібно набутимуть новий статус, і, відповідно, міські голови вже будуть прямими учасниками обговорення законопроєктів. Тобто, міські голови будуть мати той самий статус, що і народні депутати в обговоренні найважливіших законопроєктів, тих законопроєктів, які будуть спускатися на місця. Бо ви, мабуть, чули або знаєте на власних прикладах, що коли якесь виникає питання на території, і це пов'язано з якимось законодавством, то міські голови, як правило, в більшості кажуть про те, що вони нічого не можуть зробити, це відповідний закон або законопроект, і вони вплинути не можуть. Але в такому формуванні двопалатного парламенту вже міські голови будуть учасниками обговорення та, відповідно, вони будуть голосувати за відповідні законопроекти, які потім вже будуть відображуватися на життєдіяльність територіальних громад. Хочу зазначити також, шановні, що з урахуванням реформи децентралізації, яка почалась з 2014 року, в Україні на сьогоднішній час налічується приблизно 1500 територіальних громад. Хочу зауважити про те, що в 2021 році цих територіальних громад нараховувалось 1469.
Тобто це такі цифри. І, відповідно, міські голови, які будуть приймати участь в обговоренні законопроєктів, вони, ці міські голови, будуть дуже важливими учасниками в розумінні, в затвердженні, в обговоренні відповідних законів. Бо саме сенатор, а це міський голова, буде вже не просто міським головою, а міським головою, який буде вже мати інший статус. Тобто Верхня палата, Сенат, буде відігравати важливу роль в тому, щоб приймалися саме ті законопроекти, які будуть на користь відповідно територіальних громад, які вже будуть запроваджені і по яким будуть прийматися відповідні моменти в житті людей. Хочу також сказати вам, шановні глядачі, що сенатор – це обраний міський голова територіальної громади, який отримує офіційну заробітну плату як посадовець місцевого рівня і здійснюючи при цьому свою професійну діяльність. Тобто він як міський голова і як сенатор буде виконувати ті завдання, ті функції, які належать міському голові, при цьому маючи вже інший статус. Можливо, хтось запитає з вас, чому я про це кажу, чому я про це розповідаю. Ви всі знаєте про те, що потрібні зміни, зміни в державі, і особливо на сьогоднішній час. А для того, щоб ці зміни були, ми ці зміни пропонуємо, щоб вони були впроваджені, і для того, щоб країна відчувала себе по-іншому, для того, щоб відбувалися зміни, покращення, вдосконалення, треба, щоб це впроваджувалося вже в дійсності. А для цього треба пропонувати і казати про це. Ось наше завдання – пропонувати і казати. І в першу чергу це висвітлювати, що ми робимо. Бо зміни потрібні всім. Всі хочуть, щоб було краще, щоб було поліпшення, щоб було добробут і таке інше. Так ось, щоб це було, треба це запроваджувати і говорити про це. Тому, шановні глядачі, в цьому короткому відео ми розібрались стосовно питання двопалатного парламенту, а саме Верхньої палати Сенату. Якщо вам це відео сподобалось, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, залишайте, пишіть, поширюйте це відео і, відповідно, підписуйтесь на YouTube канал, залучайте нових людей для того, щоб вони теж дивились YouTube канал. В свою чергу хочу вам всім подякувати і побажати гарного дня. До побачення.